Дерев'яна головоломка для дітей на шістдесят рівнів від трьох рочків і до багатьох рочків. Тому що, як я сказала, в ній багато рівнів, і вони п'яти рівнів складності, тобто починаються з junior, це такі попростіші. І, звісно, коли ви доходите до рівня експерт, wizard, це прям такий знавець-знавець-мудрець, то стає набагато складніше. В кожному рівні вам дається положення деталей, у стартері це взагалі дуже багато деталей вже розташовані на полі, і чим далі, тим вам дають більш складні положення деталей, їх менше. Як взагалі працюють ці деталі? У них є ось такі розрізи плюсики, розрізи вертикальні і горизонтальні. А на самому полі у нас є певні такі виступаючі елементи, на які вони кладуться. І за рахунок того, що тут плюсик може ставати і тим, і тим боком, але вертикальні або горизонтальні розрізи вже так не можуть. Тому ви вже складаєте ці деталі таким певним тетрісом, ви також маєте орієнтуватися на ось ці ось саме розрізи і чи може воно стояти саме так. Ось, наприклад, складемо зараз ось цей ось рівень, кладемо деталі, які у нас базові, які нам дали, де вони знаходяться. Зелений. І ось далі ви маєте помістити ось ці деталі, які залишилися на поле, заповнити, враховуючи, що вони можуть стояти будь-де, а вони мають дійсно підходити під позицію. Наприклад, ось тут ця деталь не підходить, тому що вона просто не одягається. Але ви можете спробувати її якось покрутити, перевернути, і ось таким чином, наприклад, вона стала. Вам потрібно вкласти всі ці деталі на поле, і тоді рівень вирішений. Головоломка підходить для дітей, такі яскраві кольори, це все дерево, натуральні деталі, безпечна для дітей фарба.